Всім привіт, хлопці! Почали з'являтися перші коментарі після турніру U F C двісті дев'яносто п'ять. Поїхали розбиратися, що нас чекає попереду. Красунчик Том Аспінал прокоментував свою перемогу. Запам'ятайте, якщо у вас є можливість щось зробити, обов'язково використайте цей шанс. Сергій великий і страшний орк, але я завжди вірив і продовжую вірити в себе. Цей пояс я посвячую своєму батьку, закінчив Аспінал. Аспінал красава, взяв бій на короткому повідомленні і показав, що повинен робити топовий боєць U F C. Вийти на будь-кого і будь-де, незалежно від обставин. Я думаю, у важкому дивізіоні попереду нас чекає купа крутих боїв. На прес-конференції після бою він кинув виклик Джону Джонсу. Хочу битися з Джоном Джонсом. Знаю, що є багато претендентів, але я хочу битися саме з ним. Джон, будь ласка, дай мені бій мрії, додав Аспінал. Я не знаю, як ви, хлопці, але я думаю, Аспінал зараз більше всіх заслуговує бути претендентом номер один. Ган теж претендент, але він мав свій шанс. Ну і якщо порівнювати Співака і Павловича, то думаю, зрозуміло, хто тут є більш небезпечним. До речі, Ган вже натякнув, що йде за Аспіналом. Вітаю, Том, ти тепер чемпіон і став тим, за ким ведуть полювання, а я той самий мисливець. Скоро побачимось. Аспінал відразу парирував. О, це дуже цікаво. Я тільки нещодавно телефонував йому, їздив у Францію, а він відмовився битися. Думаю, тепер йому слід вийти на бій проти Алмейди. Вважаю, ці хлопці повинні спочатку побитися один з одним, а потім побачимо, закінчив interim champ. Приєднуюся до думки Аспінала сто відсотків. Спочатку нехай Ган переможе гіпнотизера Алмейду, а потім побачимо. Другий новоспечений чемп Перейра також прокоментував свою перемогу. Нема ніякого сюрприза та несподіванки, я зрозумів, що знешкодив його тим боковим, а потім добив. Після цього він впав, для мене це легендарне досягнення, я був дуже радий виступити на цій арені. Також після бою він коротко викликав Адесанью. Саня, ходи до татка, додав Перейра. Після цього Адесанья виклав картинку і підписав: полетіли, гарно відпочиваєш. Цікаво, чи цей бій колись відбудеться. Тут у Перейри буде більша перевага, він у цій вазі як риба у воді. Але поки що зарано говорити про цей бій. Навіть Роган, коли Перейра почав викликати Адесанью, відразу перевів тему на Джамала Хіла. Тобто натякнув, що ні, дядьку, Дана нам дав зрозуміти, що спочатку буде Хіл. Коментатор U F C Джон Анік розповів, що Аспінал отримав травму перед боєм. Том пошкодив м'язи спини під час першої тренувальної сесії після того, як отримав цей бій. Це означає, що тренуватися йому було ой як непросто ці дві неділі, підсумував Анік. Аспінал мужик, навіть з травмами зробив, що потрібно. Містер Френдзона Мераб Двалішвілі прокоментував зупинку бою Перейра Прохаска. Жахлива дострокова зупинка бою. Марк Годдард знову це робить. Ми бійці, давайте боротися. Як бачимо, Двалішвілі ще й досі не може відійти від поразки Стерлінга. Ну нічого, буде проводити свої бої, нехай просить в рефері Маріо Ямасакі. О, той чувак явно не знає, що таке рання зупинка. А Прохаска сам визнав, що рефері зробив все правильно. Дана Білий видав приз журналісту за найбільш тупе питання на прес-конференції. Його запитали, чи є можливість організувати бій Нганну і Джонса, цитую слова боса. Ми намагалися зробити цей бій, але команда Френсіса не захотіла. Він у нас більше не виступає і мені це не цікаво. Спільні бої з Пе Еф Ел, вони не можуть зібрати сто глядачів. Навіщо мені робити з ними бої? Я що, повинен бути їхнім копромоутером чи як? Навіщо мені це? Вітаю, ви виграли приз за найбільш тупе питання цієї прес-конференції. Відчуваю, що гнівно закінчив Дана.
Я посмію прикинути, що цей журналіст фанат ММА і хоче побачити цей бій, тому питання в нього з фанатської точки зору зрозуміле. Але він трохи забув, що говорить з бізнесменом і тим, хто стер Нганну з історії U F C. Так, була така історія, можете погуглити. Тому нема сенсу обговорювати це питання, поки Джонс має контракт, і як вже писали, на цілих вісім боїв в U F C. А якщо брати до уваги, як часто він зараз б'ється, можливо, десь в дві тисячі п'ятдесятому побачимо їхній бій.
Місце нам закрите.
Або з босом щось станеться і прийде новий бос, і щось вирішить змінити, але це мене вже занесло кудись. Ну і давайте ще послухаємо декілька коротких коментарів на рахунок U F C двісті дев'яносто п'ять. Джон Джонс. Том, вітаю з завоюванням тимчасового титулу, це було круто. Макс Холлоуей. Цей нокаут мене шокував, швидкість і сила просто неймовірні. Махачев. Навики Анкалаєва знаходяться на іншому рівні. Генрі Сехудо. Ого, Поатан зробив це знову. Вітаю в клубі подвійних чемпів. Тайсон Ф'юрі. Просто хочу привітати свого брата Тома Аспінала, нового чемпіона U F C у важкій вазі. Том, всього тобі найкращого. Це повинно було статися з такою чудовою людиною, як ти. Ну і про приємне, всі бої мейнкарду та сам мейн-івент отримали по п'ятдесят тисяч гривень. Такі були новини, дякую всім за увагу, дякую за підтримку, ну і почуємось, хлопці.